У Києві розпочався фестиваль Halloween Edition. Його задумали для власників собак та для тих, хто лише планує завести домашнього улюбленця. Собаки-учасники покажуть свої костюми в стилі «Страшвечір» та змагатимуться у найгучнішому гавкотінні. Така розважальна, на перший погляд, зустріч, вона має важливе значення для емоційної підтримки і психічного розвантаження не лише ветеранів, а й українців, котрі постраждали внаслідок війни. На фестивалі працює наша Анастасія Терещук. Вона зі студією зараз на прямому зв'язку. Настю, як себе поводять конкурсанти, які змагання вони вже пройшли, ну і чи багато відвідувачів зібралося?
Вітаю, Олеже. Якщо ви не проти, я розпочну із своєї гості сьогодні, з якою вмикаюся до вас в ефір. Це Мішель. Бачите, вона також сьогодні одягнула відповідний костюм, оскільки захід пов'язаний, зокрема, із Геловіном. Такі гарні крила у нього. Власне, сьогоднішні учасники заходу, більшість приходить саме в костюмах. Вони також їх одягають своїми власниками. Багатьох вони навіть є парні. А потім в кінці сьогоднішнього заходу буде й конкурс на найкращий костюм. Зараз відпустимо песика, бо він вже, ймовірно, хоче погуляти. Далі розповім також вам про те, що вже відбулося. Власне, спершу була лекція із важливості токсикології, зокрема для власників чотирилапих, а також про каністерапію, оскільки вона є важлива для того, аби правильно виховати собаку, і вона змогла відвідувати, зокрема, ось такі заходи. І тут сьогодні навчатимуть різних трюків для них. Також вже незабаром, за п'ятнадцять хвилин, розпочнеться відповідне змагання песиків, вони долатимуть перешкоди позаду нас. А повертаючись до вашого запитання, скажу також, що люди сюди постійно приходять, оскільки сам парк і захід відбувається у Києві у вихідний день, а тут завжди багато людей із своїми песиками, і тому вони долучаються постійно. Ну, більше тридцяти було сто відсотків, але кількість постійно збільшується. Власне, також сьогодні е, наприкінці буде змагання. Як вже розповіли про голос країни, із назви вже зрозуміло, що песики змагатимуться саме хто найгучніше гавкає. Я таке е, чую вперше, тому мені самій дуже цікаво почути і побачити, хто ж е, виграє. Хоча я для себе тут вже почула, е, коли готувалася до включки, хто може е, власне виграти. Також вам далі розповімо про собаку, яка також сьогодні є е, учасником цього заходу. Його врятували із Бахмуту військові, і що, чого його вже навчили у Києві, пропоную вам подивитися і послухати від його теперішнього господаря.
Дивись, можна. Молодець. Навчив базових команд, послух в неї не дуже, але деякі люди кажуть, що вона дуже розумна. Що класно, це соціалізація. Це великий шмат соціалізації з іншими собаками.
Власне, фестиваль триватиме і далі, щонайменше дві-три години. І всьо- всі, хто має бажання, може ще до нього доєднатися разом із своїми чотирилапами. Олеже?
Анастасія, дякуємо. Головне не допускати дорослих до конкурсу гавкотіння, бо вони показують ще ті результати. Анастасія Терещук слідкує за нестрашними забавками дорослих та їхніх хатніх улюбленців на Геловін фестивалі.